Лісництво – складна та високотехнологічна галузь. В ній важко розібратися не спеціалісту. Тому і народжуються численні міфи. Ми розвінчаємо три основні міфи про лісову галузь України. Заготівлю деревини можна порівняти із збором аграрних культур. Ніхто не каже, що фермери знищують пшеницю чи масово вирубують кукурудзу, адже наступного року буде новий урожай. Лісівники теж збирають урожай і теж відновлюють насадження. Просто життєвий цикл деревини триває не півроку, а 80-120 років. Ми дотримуємось принципу сталого використання лісів. Щорічний приріст деревини в Україні складає в середньому 35 мільйонів кубометрів, тоді як заготівля – лише 15 мільйонів. До речі, в країнах Європи це майже паритетні величини. Лісівники ретельно планують свою діяльність на роки вперед. Кожна лісова ділянка має свій план лісогосподарських заходів. Ми чітко знаємо, де цього року буде проведено заготівлю, де висаджено нові культури, а де відбудуться лише рубки догляду або санітарні рубки. Обсяги заготовленої деревини чітко фіксуються. Для цього в Україні працює електронний облік деревини, цифрова система фіксації руху деревних ресурсів на всіх етапах лісозаготівельних робіт. Зауважимо, що обсяги заготівлі лісу не йдуть ні в яке порівняння з втратами від бойових дій та від лісових пожеж, спричинених війною. Якщо в лісі не проводити ніяку діяльність, він ростиме сам по собі. Це правда, але не вся. По-перше, природний приріст лісу набагато менший, аніж за умови сучасних методів господарювання. По-друге, перестиглі дерева не абсорбують діоксид вуглецю, а навпаки віддають його. З точки зору викидів СО2, застарілий ліс нічим не відрізняється від заводу, що спалює вугілля. По-третє, без санітарних рубок ліс швидко заповниться хворими, гнилими, засохлими деревами. Збільшиться ризик лісових пожеж, падіння, зараження здорових дерев. Наприклад, це заготівля деревини на півночі Житомирщини. У 2020 році тут відбулась масштабна лісова пожежа. Частина обгорілих дерев ще придатна до використання, якщо їх вчасно заготовити. Якщо ж ні, наслідки можуть стати катастрофічними. Ну і по-четверте, навіть здорові дерева в некерованому лісі дадуть набагато менше продуктивної деревини.
Аграрії засівають поле восени чи навесні після збирання врожаю. Схожа ситуація і в лісовій галузі. Відповідно до законодавства, лісівники протягом 2 років заліснюють зруби, які утворилися внаслідок господарської діяльності. Але якщо ви побачите ділянку, де щойно відбулась висадка нових культур, ця ділянка може здатись вам закинутою. Справа в тому, що в перші роки життя дерево росте дуже повільно. Наприклад, цим соснам вже 2 роки. Але їх важко помітити не те що з вікна машини, а й навіть з висоти зросту людини. Тому ділянка і здається закинутою. До речі, висадка дерев у сучасному лісовому господарстві – складний, багаторівневий та високотехнологічний процес. Але про це ми розповімо окремо.